Дорогі друзі, у цьому відео я розкажу про проходження фізичної ідентифікації, хто має її проходити і в які терміни. Хтось дуже влучно назвав фізичну ідентифікацію рукостисканням пенсіонера з державою. Тільки чомусь, коли пенсіонер простягає руку, то держава ховає свою за спину або взагалі відвертається. Отже, якими є основні проблеми, з якими зустрічаються пенсіонери, яким треба пройти фізичну ідентифікацію? Перше. Призупинення виплат через невчасне або неуспішне підтвердження особи. Пенсія нараховується, але не надходить на банківський рахунок пенсіонера, якщо він не пройшов ідентифікацію або не здійснював жодних операцій на рахунку більше шести місяців. Друга проблема. Затримка або повна відсутність реакції від пенсійного фонду після ідентифікації, тобто відсутній зворотний зв'язок. Пенсіонер ідентифікацію пройшов, але пенсія не нарахована і працівники пенсійного фонду не зв'язуються з пенсіонером. Третя проблема. Пенсіонер успішно пройшов ідентифікацію у банку, але ці дані чомусь зникли і не дійшли до пенсійного фонду. А якщо і дійшли, виплати чомусь все одно припиняються. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, скорочено В П О, які проходять ідентифікацію в Ощадбанку та яким скасували довідку В П О, тобто довідку переселенця. Четверта проблема. Проблеми з мобільністю, коли пенсіонер не може дістатися до пенсійного фонду або банку. Це пенсіонери з обмеженими можливостями, хронічними хворобами або перебувають на тимчасово окупованих територіях. П'ята проблема. Складнощі з повторним поновленням пенсії. Виплати пенсії втратити легко, якщо не знати основних вимог пенсійного законодавства, а відновити пенсію стає проблемою. Навіть якщо ідентифікація пройдена, процес поновлення виплат з вини пенсійного фонду затягується, пенсія вчасно не відновлюється.
Шоста проблема. Пенсіонерові незрозуміла і невідома логіка пенсійного фонду і уряду. Це тому, що правила, зокрема для внутрішньо переміщених осіб та тих, хто проживає за кордоном або на тимчасове, на тимчасово окупованих територіях, постійно змінюються. Конкретних і прозорих пояснень немає. Багато пенсіонерів не розуміють, чи ці зміни їх стосуються, чи ні, які терміни встановлені для проходження ідентифікації. Урядовці заспокоюють пенсіонерів, що фізична ідентифікація – це, мовляв, чиста формальність, але нічого собі формальність, коли тебе позбавляють виплати пенсії. Отже, коротко, що таке фізична ідентифікація, хто має її проходити і в які терміни. Фізична ідентифікація по-простому – це підтвердження, що пенсіонер живий і зберігає право на отримання пенсії. Для кого з пенсіонерів фізична ідентифікація є обов'язковою? Для внутрішньо переміщених осіб, В П О, пенсіонерів за кордоном, пенсіонерів, що проживають на тимчасово окупованих територіях. Фізичну ідентифікацію потрібно проходити щороку, але один раз на рік до тридцять першого грудня. Якщо не пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня, то виплати пенсії з першого січня наступного року будуть припинені. Що треба зробити в першу чергу? З'ясувати, чи вам потрібно проходити ідентифікацію. Це ви почуєте зараз у моєму поясненні. Якщо воно вас не задовольнить, звертайтеся, будь ласка, до пенсійного фонду за більш детальними роз'ясненнями. Ще раз повторюю, фізична ідентифікація обов'язкова для трьох категорій пенсіонерів. Для тих, хто має статус В П О, тобто переселенців. Місце їх перебування не має значення, чи вони знаходяться в Україні, чи за кордоном, чи на тимчасово окупованих територіях. Їм треба пройти ідентифікацію один раз на рік до тридцять першого грудня. Її можна пройти в пенсійному фонді або в Ощадбанку чи іншому банку, де вони відкрили рахунок. Але раджу проконтролювати, чи банк повідомив пенсійний фонд про вашу ідентифікацію. Все-таки надійніше проходити ідентифікацію через пенсійний фонд особисто або онлайн через веб-портал пенсійного фонду.
Друга категорія пенсіонерів, для яких ідентифікація є обов'язкова, це усі пенсіонери, які перебувають за кордоном. Тут немає значення, чи має пенсіонер статус В П О, тобто переселенця в Україні, чи не має. Основна підстава – перебування за кордоном. Отже, всі пенсіонери, які перебувають за кордоном, теж мають пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І третя категорія – це пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Для них теж немає значення, чи мають вони статус В П О, чи не мають. Їм потрібно теж пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб продовжувати отримувати пенсію або поновити виплати пенсії, якщо вони припинені. Тут теж основна підстава не статус пенсіонера, а перебування на тимчасово окупованій території. Для всіх інших пенсіонерів, які проживають в Україні, фізична ідентифікація не є обов'язковою, але теж раджу не розслаблятися, бо пенсійний фонд або банк можуть повідомити, що пенсіонеру потрібно пройти ідентифікацію. І в таких випадках вона теж стає обов'язковою для конкретного пенсіонера, який отримав таке повідомлення. Інакше пенсійний фонд може припинити виплату пенсії, якщо не виконати цих вимог. Які документи потрібні для ідентифікації? Підготуйте паспорт, український або закордонний, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, якщо є, довідку В П О або інше підтвердження місця проживання. Виберіть спосіб ідентифікації. Він залежить якраз від місця проживання. Для пенсіонерів за кордоном є доступними такі способи: через консульство або посольство України. Тут потрібен особистий візит, щоб отримати документ, що особа є живою. Потім цей документ разом з заявою про продовження виплати пенсії в довільній формі, копіями сторінок українського паспорта надсилаються поштою рекомендованим листом до того територіального управління пенсійного фонду, де призначено пенсію. Також ці документи можна відправити і онлайн. Їх потрібно відсканувати і відправити через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
Ще один доступний спосіб для ідентифікації – через мобільний додаток «Дія підпис». Але для цього способу потрібно мати КЕП – кваліфікований електронний підпис. Можна пройти ідентифікацію особисто через пенсійний фонд або уповноважений банк. Уповноважений банк – це той, який має право виплачувати пенсію, бо не всі банки в Україні мають таке право. Але для того, щоб пройти особисто, треба з-за кордону приїхати в Україну. Тепер поговоримо про пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. На жаль, це найскладніша проблема. Через поганий зв'язок, поганий інтернет, блокування доступу до державних сайтів України, як, наприклад, до сайту Пенсійного фонду чи Дії. Для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях теж є доступним спосіб приїзду на підконтрольну територію та проходження ідентифікації у відділенні Ощадбанку чи Пенсійного фонду. Але, як правило, через бойові дії цим користуються одиниці, але користуються. Найбільш доступним способом для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях є відеоідентифікація. На неї можна записатися на веб-порталі Пенсійного фонду, заповнивши заявку або через контакт-центр Пенсійного фонду, тобто зателефонувавши до контакт-центру. Телефони вказані на сайті Пенсійного фонду. У мене є багато на каналі відео, як проходити відеоідентифікацію, як готуватися до неї, які запитання ставлять е, спеціалісти Пенсійного фонду. Також пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях можна ідентифікуватися і через Дія підпис, але для цього треба мати кваліфікований електронний підпис. І це доступно обмеженій кількості пенсіонерів, тим, які мають біометричний закордонний паспорт або український паспорт нового зразка ай ді-картку. А тепер кілька практичних порад. Не чекайте до тридцять першого грудня, чим швидше пройдете ідентифікацію, тим краще для вас. Тим більше, що її треба проходити лише один раз на рік. Завжди зберігайте копії всіх довідок і квитанцій, а також листування з пенсійним фондом. Якщо ідентифікація пройдена, а пенсію не виплачують, подавайте письмову заяву до пенсійного фонду. У разі відмови чи бездіяльності пенсійного фонду, доведеться вдаватися до крайнього засобу – звертатися до суду. Ось коротко все. Наступне моє відео буде про те, як подавати заяву про неотримання пенсії від Росії. Це теж проблема, про яку запитують пенсіонери. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!